Ну, сьогодні Венесуела може бути дуже крутою країною. Ну, і ми з тобою розуміємо, дуже багато країн.
Звісно, вона дуже багата країна, насправді. Дуже багата країна.
Послухайте, якщо хтось вважає, що там тільки кокаїн і нафта, то ви дуже помиляєтесь. Ні. Там в країні медь, золото. Ну там дуже багато, там, знаєш.
Чудові природа тропічна.
Так. Тому дивись, я вважаю, що сьогодні, на жаль, неможливо зробити вибори. Розумієш? Ну це неможливо. Ну, ми бачили цього проросійського, який там помер від раку.
Уго Чавес.
Чавеса, да. Ну, було бажання змінити його, але не вийшло. Зараз я думаю, що я не можу сказати, що це правильніше, да? Але настільки захоплена влада і настільки велика диктатура в Венесуелі, що провести вибори це неможливо. Тобто
Але чи має Сполучені Штати Америки право нападати на цю країну?
зараз я відповім. Але дивись, давай говорити відверто, найвелике постачання кокаїна з Колумбії відбувається в Америку. Це мільярди доларів. Гинуть десятки тисяч людей кожного року. Ну, послухай, дивись, ну я думаю, що це може бути, так скажем, не предлогом, ну, приводом, да, приводом того, щоб якимось чином ліквідувати Мадуро.
Приводом?
Я, наприклад, особисто я проти того, щоб бомбити Венесуелу. Ну, я проти. Але ліквідувати, провести операцію і ліквідувати Мадуро, я за. Ну, говорю тобі відверто.